Переходимо до земельної комісії. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність.
Мова йде про земельні ділянки під будинками приватними, які знаходяться у власності громадян нашої громади.
Добре.
Питання, зауваження?
Ні,
Про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення земельних ділянок в натурі на земельну частку пай.
Ух ти. Ой, я файно помилила. Ага, гарненько.
Угу. Так, тепер.
Шоста сторінка.
Затвердження.
Угу. Добре, вже було на пайовій комісії, да.
Ну, за попередніми рішеннями, да.
Добре.
Також про затвердження.
Угу. Давайте.
Наступний проект рішення про відмову надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність.
Звернувся із клопотанням про надання дозволу на проект відводу земельної ділянки під будівництво і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка, житель міста Житомир. Додав викопіювання, паспорт, реєстрацію, відмова на підставі перехідних положень 10 розділу пункту 27, що під час військового стану проекти відводу земельних ділянок розробляти заборонено.
Ой, який розумний.
Угу.
Ну,
Який розумний, де знайшов земельну ділянку?
як знайшов? Ну, намалював на карті.
Ну, казав на карті, ну тепер не дається, я кажу,
Да.
Ні, ну понятно, але ж, ну, вже так собі.
не. Ну, десь.
Наступний проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва індивідуальних гаражів та передачі земельної ділянки у власність.
Земельна ділянка була надана за рішенням Перечинської на то время ще 90-х годов, і на підставі того, що всі земельні ділянки, які були надані в користування до введення в дію земельного кодексу, вони належать як на право власності громадян. І
Тобто там.
Ну, то, що коло ті жінки
Данилевича гараж.
Ага, ні, то
дали.
І
Данилевича гараж тут, що де коли.
Да.
То в них є
Ага, тут,
то
гараж.
ага, коло беріз.
вже 30 років вже побудований.
А, в них є гараж, просто типу вони робили рішення, мав,
Так.
Ага.
гараж построєний.
Ну, вже й кадастровий номер є.
Його по самому гаражі уточнили, а
Там по вашому гаражу треба підняти рішення і подивитися, що іменно в самому рішенні написано.
Я на треба рішення знайти. Та мені колись дали це рішення на гараж, ну я
Добре, давайте до
Якщо
думаю, да?
на зайде.
старі до моменту введення земельного кодексу, як такового дії.
А ти потім можеш робити, ти не можеш, я прошу мені.
На сьогодні то да, навіть якщо там того гаража і немає. А якщо то дозвіл сугубо на розробку проекту відводу, то треба чекати зміну земельного законодавства. Треба підняти рішення і подивитися, що там написано.
Та ну десь воно там рішення є.
Добре, давайте, все, ми
Добре, далі на добрі.
Наступний проект рішення про затвердження проекту відведення земельної ділянки міста Перечин, урочище Затола.
На минулій сесії ми давали дозвіл. Це земельна ділянка площею 2,5 гектара, яка межує з нашим сміттєзвалищем і заправкою дороги.
зрозуміло.
Затверджено.
Наступний проект рішення про
То земельна ділянка де буде йти? На?
Комунальна власність, так?
Комунальна власність.
Ну. А далі?
затвердити, за виконавчу документацію.
Ми інвентаризували комунальну власність, но далі то на слідуючу сесію.
Читайте 1+1. Зареєструвати право права власності на земельну ділянку. Кадастровий номер. Зробили інвентаризацію,
Петля і все, а не кажуть, комусь її
І на наша тепер, ну так
на наш.
передаєте, це що ні?
ще не передаємо нікому, але буде потім.
Так, в рішенні реєструємо, поки що за собою.
Аукціон.
Ну, воно не все найде.
Наступний проект рішення надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок міста Перечин.
Загальне рішення на інвентаризацію всіх земельних ділянок, так як є необхідність у зв'язку з розробленням генерального плану щодо визначення певної категорії вільних земель. Всі земельні ділянки, які будуть інвентаризовані за цим рішенням, будуть реєструватися комунальну власність.
Слухай, ну мене, наприклад, цікавить питання інвентаризація земель. Ну, наприклад, інвентаризація, да? Я у Заричеві мав земельну ділянку, я не мав зроблений на неї папір. Да? А за неї я податок плачу. Як тот, хто буде робити зйомку, буде знати, вже
Інвентаризація включає в собі підняття попередніх рішень про надання і виділення земельних ділянок.
є то, да?
Це один із ключових моментів інвентаризації. І тільки потім вже формування земель.
Ото то я хотіла чути.
Давайте, давайте, потім пообсуждаємо,
Ні, ну то Женя, мене, наприклад, ну, цікавить то питання.
Добре, добре, ну так тобі що повіло, що то
Ну, все,
Наступний проект
да.
добре.
рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок міста Перечин, вулиця Будівельників.
То будівельників де горі?
Будівельників то за скверно, ну і там де парк.
Ні, ні, на будівельників горі
Ага, це
Ну, парк.
коло заправки.
йде мова за земельні ділянки, які межують із землею, яка в оренді Ужгородського машинобудівного заводу, то, що на прошлій сесії переклали на цю сесію. Там
То я понял, де то, де була фірма Сережа, а що вони там і там ще лише кусочки такі маленькі.
біля... Да, біля його, да. Да, два маленьких кусочка.
Де, Женя?
Ну, найдіть самі найдіть.
На будівельників ту коло заправки горі, ні?
Коло нас
Будівельників, там де чеша і
Лінчака білого землю, то що
Перечині
Тарасенко.
туди,
багато.
А, ну, ага.
Лінчак білий, то там видно.
Так, да.
Там це лише два кусочка.
Повністю до ріки, там десь
Ага.
А,
Ну, там, то тому боці будівельників, ну.
на, дивись, на, пожалуйста, як хочете ознакомитися.
А, десь здається, в тому так не дуже.
А де червоні, два червоні треугольничка, видите, маленький.
А де цегельний був,
Ото та цегельний завод був.
Коло моста маленький
а де був проти
Ага.
треугольничок і там треугольничок.
білого,
То це до дороги
То та
а де
лишилось.
земля.
Жезоска, тут видно такі ще кусочки були.
То це лише два такі куска.
Ага, це земельні ділянки то.
Вони мали нараз так зробити добрі, а вони зробили. Тобто вони могли нараз так зробити. Не знав, воно то профітькали, а тепер добирали ті два куска, щоб до дороги.
А ну, уяви собі, та ні, коли все одно земля не була його, не була міської ради.
Ну, так міряли, я знаю.
Є ще питання до даного проекту?
Ні, ні.
До даного.
Наступний проект про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель та земельних ділянок комунальної власності місто Перечин, районів вулиця Промислова.
Це земельна ділянка знаходиться
То прошлый раз майже то було на
Ні, то не прошлый раз, то вже була вона давно сформована на території індустріального парку, і так як у них виникла дуже велика необхідність у можливості подальшої оренди, була зроблена документація, зараз затверджуємо, і якщо до сесії буде нормативна грошова оцінка, то може таке бути, що ще буде рішення про виставлення на аукціон цієї земельної ділянки.
Добре, то у них на території.
Да.
Боже, добре, я вже казала, що мені головне зробити зйомку єдну тої землі, закласти свої те, що, мабуть, визначити, що воно є, і єдно подати.
Ні, Того, що там є ще будівлі, які знаходяться у власності людей, яких людей треба знайти, добавок до всього. І не так воно легко і просто, як вам кажеться на перший погляд.
Є то там розметано і було у когось вже у власності, десь не десь, і вони то купляють помалі, та й собі то.
Ні, ну, то розумію, ну, то є.
Ну.
Наступний проект рішення про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв взамін сертифікату на право на земельну частку паю.
Качур Юрій Юрійович викупив сертифікат у
А вон де є вообще тот Качур?
Ту є,
Кобі?
Їздив.
Так, а ще не я дуже давно не видела, ти се сховав.
Я дам треба.
Малош Марії Іванівни.
Ні, треба.
Сертифікат є Сімерки, село Сімерки, не був отоварений. Він у неї купив сертифікат і на підставі цього звернувся із клопотанням. Ці дві земельні ділянки, ну не дві, одна земельна ділянка угіддям пасовища розташована так, формула, коли ми їздили на формулу, от якщо їхати по центральній дорозі, і отут от ось будинок, як його було, що заява на формулу. У Поповича, потім формула, і там за потоком є пайовий контур.
Поповича, так,
В тому пайовому контурі то, що було не пайове, вже не количество год назад було відведено у землі запас сільської ради, а рядом осталася пайова земля. І так як там немає ні державних актів, ні самої розпайовки, як такових по Сімеркам їх і не було, то є можливість виділити там. Якщо не маєте заперечень і немає необхідності у виїзді, то пропоную на погодження.
Таке, як на пайову комісію його не треба виносити?
То Ну, воно не спорно, понимаєш, ну, як то.
Попередньо.
Він купив,
Він купив сертифікат.
Ні, я розумію, вже купив, але на рахунок виділення земельної частки, як ЖП.
Він купив, а сертифікат не був отоварений, да?
Та
Сертифікат не був
Я
то вона не
отоварений.
за теж, чи не треба.
купив, то паспорт який є номер.
Та й повно, та й много
Говорить його молитву.
Іменно виділення чи заперечення передачі.
Ні, так однозначно.
Оця земельна ділянка, ось вона тут є, як оця вона, оця, це запас, вона вже сформована за сільрадою.
Угу.
Оцей кусок, ну він вже якби і зарос, бо там пайові ОТГД.
А ми де ще даємо у Сімерках, ще десь в другому місці?
У Сімерках є іще пасовище, контур там уже пописаний, він якби порозподілений за другими сертифікатами.
Пайові землі.
І сінокоси, ну, як сказати, умовно поділені, бо люди там косили в своє время і знають, що то їхня земля. Тут якби претендентів таких аж прямих немає.
Ну то він намалював цю, то він так запропонував, захотів.
Ну, то умовно намальовано, там площа
Ну,
Але він малював, ну то він.
1,6 гектар. Ну,
Ну, так якби він вибрав собі земельну ділянку,
вон вибрав земельну
Та я про тому кажу,
де
ділянку.
він
ну.
це.
не дуже вибрав, тому що він спочатку прийшов з питанням, де у Сімерках є вообще вільне. Бо там, де він, іменно він сам хотів, то там вже були даже рішення, то, що ми знімали з сесії, бо помер. А сертифікат, да.
А, того, що на
А сертифікат,
Як
Сливич.
да, Сливича сертифікат зараз іде як самоправо на успадкування, а рішення вже було готове, і там і в
Сливича.
А,
рішенні
Там не можна, так.
там не можна за що.
сільської ради. А він іменно на то місто хотів. І, ну, якщо там зайнято, да, я йому об'яснила ситуацію, що там вже і рішення почти було готове, і що по цьому є, та, на вільну ділянку.
Ага, на його. Але як це скоро зорієнтував?
Було запропоновано два варіанти вільної ділянки, він вибрав із двох цей. Ну, то есть, якщо не заперечуєте, то да, якщо на довивчення, то на следующу сесію. Як скажете.
А що там є до вивчення? Не знаю, гляньте, що там.
Та хіба хочете виїхати побзерти, але то далі від дороги відео, то що будемо тут виїжджати? Видиш, тут дорога, тут треба ще валити.
Дойти до того.
Або де є дорога широка. А ти сказала, якась хіба не близько поротує, щось зверху де то дорога.
Та де формула, я так розумію, а, то, ну, я понял.
Угу.
Не знаю, що там.
Ну, пайові контура, вони і так обмежуються польовою дорогою. Кожен пайовий контур має польову дорогу по периметру, так що там дорога в будь-якому випадку має бути.
Ну, рішайте. В принципі, не проти, яких не треба там робити, як не туди.
Алло.
Хочете увидіти?
Юрій Славович, пару
Едік.
Я це розумів у тому.
минут і перезвоню. Пару минут і перезвоню.
Треба, та їдемо.
Ні, якщо, ну, там пайова теж, можна там пайову давати, давайте.
Ні, то пайовий контур.
Да.
Ну, вже кажу, паралельно на пайову комісію на рахунок узгодження з пайовим тому воно не виноситься.
То спорно, не спорно.
Га?
То не спорно.
Ну, та просто ж би пайова орієнтувала так же само. Ну, земельна комісія, ви троє проголосуйте, аби я мала конкретно чітко записати в протокол.
Ми сказали своє.
Ну, найде, то найде.
Ідемо далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Перечинської міської територіальної громади Ужгородського району Закарпатської області.
Стосовно меж, ми отримали рішення усіх сусідніх громад, з якими ми межуємо. Вони нам сесійно погодили, ніхто не заперечує. Маємо на руках їхні рішення, підписані кожною громадою окремо карти, що вони нам погоджують. Завтра виношу на затвердження вже межу нашої Перечинської громади. Загально.
Не буде. Любочка погодила, да?
Наступний проект рішення.
А Дубровичі не будуть спорити, у них є своя межа.
Добре, вже давно. Не за річом вже давно, колись ще на початку.
Я знав, там була теж якась
Та й все, та що нам вже погодити, ми вже межу було у них було.
Ні, ні, вирішили, понятно.
Ми тільки приєдналися до того, що у них вже внесено, бо наша межа не була внесена.
Було.
Немає більше питань до даного?
Ні, ні, давай.
Наступний про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу її в оренду громадянці Барник Людмилі Василівні.
То питання пропущаємо.
Я не беру участь у обговоренні.
Давай.
За попереднім рішенням про надання дозволу затверджується проект і надається в оренду відповідно до наданого клопотання на 12 років.
Міша, чого не на 49, а на 12? Та
Оренда
49,
що то
визначається
я вже не проживу тут.
12?
Все добре, добре, найде, все окей. Розумію.
Ти хоч на 20, що тут 12?
Немає заперечень?
Ні.
Ну так збігне.
Ну, чого ще немає?
Щось не все.
А то що то не можу взяти у то. Що рішення то можу.
Чи все?
Втрати чинність рішень, що там є.
Було. З 21-го то вже бюджетні питання.
А що, в приватну власність не можу взяти, Міша?
Та де військовий стан.
Давай.
Ну.
Ага, що в мене за
Все, виключаємо.
Так, і от.
Чи що, а ну, слухай, чи щось?
Ні, ще одно Качур писав дві заяви, то ми обговорили сінокос, а він ще писав
Саша.
Нема.
заяву на рілля у Сімерках у контурі 351, но дело в тому, що наш 351 контур повністю в повному обсязі розданий вже і знаходиться у власності людей, но він настає на тому місці і був до того повідомлений і попросив перекласти заяву до наступної сесії для вияснення питань.
Добре, перекладемо на висне. Давай.
Дякуємо.